Євангеліє від Луки, перший розділ, з 63 по 67 вірш. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Іван», і всі здивувалися. Мова йде про Захарію, батька Івана. У ту мить відкрилися його вуста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. Його батько Захарія наповнився Духом Святим і став пророкувати. Давайте порівняємо з вами дві події. Перша – це коли Захарія увійшов до храму, і там янгол від Господа сказав йому, що у нього народиться син у Захарії дуже літньої людини, і Єлизавета також, дружина Захарії, була дуже літньою людиною. І Захарія не повірив Богу. І Господь сказав, що він буде німий, аж допоки не народиться цей син, про якого і обіцяв янгол, який прийшов від Господа. І друга подія – це коли Захарія вже назвав сина свого Іваном, назвав, що будучи німим, він написав на дощечці, що ім'ям має бути Іван. І тоді написано, що тієї ж миті вуста відкрилися, і це дійсно ми розуміємо, що це була дія Господня, це не просто сам Захарія собі відкрив вуста, це було чудо від Господа, тому що як Захарія став німим, це було чудо від Господа, і це була дія Господня. Так само те, що Захарія почав говорити саме тієї миті, коли він віддав свого сина на служіння Господу, тому що, назвавши його Іваном, він саме певним чином виводив його зі своєї родини для того, щоб віддати його Господу в такий символічний спосіб. І саме тієї миті Господь дає знову здібність Захарії говорити, і Захарія не просто починає говорити, там навіть стоїть чотири дієслова, що вуста розімкнулися, і язик розв'язався, і Захарія сповнився Духом Святим, і він починає пророкувати. І коли ми з вами порівнюємо ці дві події, ми можемо з вами побачити, що довіра Господу, віра Слову Божому і виконання волі Божої, вони завжди ведуть до того, що Дух Святий діє через людину, що Дух Святий сповнює людину, що Дух Святий дає слова людині, які говорити, дає розуміння волі Божої, що людина така сповнена Духом Святим. Ми бачимо це на Захарії саме так, що коли він робить те, що Господь каже, коли він виконує волю Божу, коли він довіряє Господу, коли він йде за Словом Божим, то Дух Святий його сповнює, і Захарія повний сили, повний розуміння Слова Божого, повним повний откровення від Господа. І навпаки, ми бачимо, що коли Захарія не вірить Божим словам, не йде за волею Божою, то це обмежує його, і він майже рік не міг говорити, не міг проповідувати Слово Боже, він не міг бути сповненим Духом Святим, тому що він не був підготовлений для того, щоб приймати Господнє. І для нас з вами це дуже великий такий урок і дуже гарна думка для того, щоб нам з вами порозмірковувати, як нам з вами постійно бути поглибленими в Слово Боже, як нам з вами вкорінюватися у вірі в Господа. Тому що віра, вона не народжується просто так, віра, вона не береться просто з повітря. Для того, щоб вірити Господу, треба перебувати в Його Слові. Для того, щоб вірити Господу, треба дуже чітко розуміти, що робить Господь, бачити це в Слові Божому. І навіть коли люди, які тебе оточують, цьому не вірять, дивляться на це не так, зневажають цим, взагалі живуть своє життя, не дуже його порівнюючи зі Словом Божим і сповнюючи своє життя Словом Божим, то для того, щоб жити за Словом Божим, треба дуже сильно бути вкоріненим в Слово Боже, відкриваючи своє серце для того, щоб Дух Святий через Слово Боже сповнював би серце кожного з нас собою, своїм життям і розумінням Слова Божого. Тому що ми з вами сповнюємося Словом Божим не просто через свою силу, а ми сповнюємося з вами Словом Божим і вірою у Слово Боже через те, що Дух Святий діє в серці кожного з нас. Тож для того, щоб ми з вами були сповнені Духа Святим, для того, щоб ми з вами говорили Божі слова, для того, щоб ми з вами пророкували, для того, щоб ми з вами чинили волю Божу, для того, щоб ми з вами довіряли Господу, для того, щоб ми з вами могли б бути вірними Господу навіть в середовищі людей, які не вірні Господу, ми з вами маємо бути вкоріненими в Слові Божому. Тому ж давайте читати разом Слово Боже для того, щоб ще більше розмірковувати, розуміти Слово Боже, любити Ісуса Христа, довіряти Ісусу Христу, довіряти всьому тому, що Господь зробив, робить і зробить через Ісуса Христа, тому що все те, що ми з вами маємо і отримали від Господа, і отримаємо від Господа, ми маємо через Ісуса Христа, ми маємо завдяки служінню Ісуса Христа. Тому ж будемо з вами разом читати Євангелія від Луки і надалі, щоб наша любов і довіра до Ісуса Христа зростали щоденно.